Міністри країн Європи двадцять шостого вересня планують зустрітися, щоб обговорити проект «Стіна дронів». Які такі політичні дивіденди Україна може отримати з цього процесу, з свого лідерства в проєкті «Стіна дронів»?
Польща, яка хоче виходити з спільних об'єднуючих процесів і мати право самостійно збивати ті самі дрони над Україною, це теж елементом цієї стіни дронів. Очевидно, якщо будуть серйозні спільні європейські наукові розробки, спільне фінансування, то ця стіна дронів може захищати і Україну, хоч вона називається стіною над європейськими країнами, але вона буде найефективнішою, коли вона почне діяти ще над Україною. Україна має дійсно дуже великий досвід в цьому, це є досвід на дуже різних рівнях, і через те українці могли би виконувати завдання з виробництва цих дронів. Я знаю, що і в Польщі, і в Словаччині, до речі, збирається дуже багато українських дронів, бо українська територія знаходиться під постійними обстрілами, але українські інженери, які вигадують суперсучасні е, машини Б П Л А і дрони, вони дуже часто працюють на території Польщі і Угорщини, мають вже цей досвід. Тобто, якщо буде систематизовано політичну позицію і спільний технологічний підхід, то українці і українські інженери могли би працювати над реалізацією цього підходу, і це було би корисно як для європейських країн, так і для України.